В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на МЕД-ФМ Естонська казка вовк і вівця. Жив був вовк і жила була вівця. Вівця від отару відбилася, заблукала в лісі та й залишилася там жити. А вовк у ліс рідний дім. Зустрілися вони та й потрошували один з одним. Літо добре прожили, тепло, ситно, нема чого сваритися. Осінь сяк так перебули, а зима прийшла геть погано їм стало. У вовка лапи мерзнуть, у вівці хвіст тремтить від холоду. Ось вівця й каже Давай, вовче, збудуємо собі хатку. Будемо в хаті піч топити, у теплі зиму зимувати. А вовку ліньки, Він відповідає. О, це ви, вівці та люди, звикли жити під дахом, а мені й так добре. Збудувала вівця хатинку, з пічкою та лежанкою, і зима їй тепер не страшна. Тепло вівці. А вовк нишпорив нишпорив лісом та й завив. Мороз щодня міцнішає, а сховатися нема куди. Як неліньки, треба будувати хоч якусь хатинку. Згріб вовк сніг у купу, лаптами втоптав, хвостом, підмів, аби як збудував крижану хатинку. Та тут, як навмисне, визирнуло сонце і розтанув над вовком крижаний дах. Розвалилися снігові стіни, знову вовк без хати. Як бути? Що робити? Ех, пішов вовк до вівці. Став перед хатинкою і проситься. Овечко, овечко, прочини двері. На дворі мороз тріщить, а у мене ніс і вуха замерзли. Та зволь хоч морду в тебе обігріти. Пожаліла вівця вовка і прочинила двері хатинки. Вовк засунув у щілинку морду. Постояв, постояв, ну і каже, знов. «Овечко, Овечко, овечко. У мене передні лапи замерзли, Дозволю за поріг ступити. Овечка відчинила двері ширше, дозволила вовку ступити на поріг. Та вовку мало. «Хм, чуєш, овечко, як витер ви каже вовк. У мене боки зовсім замерзли. Дозволі боки відігріти. У Овечки серце м'яке, овечі. Ох. Що ж, відповідає вона. У тебе тепла не буде, погрій вовче всі боки. Вовк заліз в хатинку по самий хвіст і каже Дякую тобі, овечку, тепер зовсім добре. Боюся тільки, щоб хвіст не відмерз. Без хвоста вся моя вовча краса пропаде. Ед, вовче, ну і майстер ти випрошувати. Тобі б з торбою по селам ходити. Гаразд погрій хвіст. Вовку тільки того й треба. Стрибнув він у хатинку, озирнувся та стриб на піч, загарнувся калачиком і йти не збирається. Так він пролежав до вечора. Розігрівся, розпарився, і захотілося йому їсти. Ось він і каже вівці Овечко, овечко, чи не час спати? Залазь на піч, я посунуся, і тобі місця вистачить. Подивилася вівця на вовка, голослагідний, а очі злі, голодні. Ой ні, вовчику, відповідає вівця, рано ще. У мене ложки не миті, борошно не просіяне. Ось упораюсь, тоді вже й піду спати. Вовк лежав, лежав, чекав, чекав та й задрімав. Вночі прокинувся, як їсти хочеться. Черво так і підвело. Помацав лапою нема вівці на печі. Стрибнув вовк на підлогу і давай шукати вівцю. Тільки вівця хитра, сховалася від вовка в смітник. Не знайшов її вовк. Вранці вівця посміється. Хм, а чому вночі не спав? Кого сірий шукав? Ти камносив усі кути не знайшов сірий вівці. Вовк пролежав на печіні цілий день. Надвечір ще більше захотілося йому їсти. Знов кличе він вівцю. овечко, на піч, тут тепло, добре. Вівця йому відповідає Почекай, вовчику, у мене ще тісто на хліб не поставлено, дрові не нарубані, упоруйся, заберуся на піч. Вовк знову не дочекався, заснув. Вночі прокинувся злий, голодний. Так би, здається, і завив, та побоявся вівцю налякати. Помоцав лапою навколо пусто. Не прийшла вівця на ніч ночувати. Знає звички сірого. Вов стрибнув на підлогу, туди сюди тицяється в темряві. А нема ніде вівці. Вратця знову сміється вівця з вовка. Вовчику, чого ночами шпориш? Кого по кутках шукаєш? Я під діжкою сиділо, на тебе сірого дивилася. Ось і третій вечір настав. Знову кличе вовк вівцю на піч, а вівця відмовляється. О, та що ти, вовчику, рано ще спати. У мене піддога непідметна, хідники не випарані». Заснув вовк, вночі прокинувся, почав шукати вівцю. Смітник перевернув, діжку перекинув. Нема ніде вівці. Зовсім зголоднів вовк зубами клацає від голоду. Бачить вівця, добром справа не скінчиться. Під ранок вибігла вона з хати, почала лісом ходити, копицями в снігу рити, знайшла ягоду, журавлину, зібрала ту ягоду на купу, почала по ній катулятися, ущу шерсть вимазала червоним соком. Потім схопила довгий прут і побігла назад до хатинки. Сіла під виконцем, стукає лозиною по рамі, кричить страшним голосом. Чи немає вовка у цій хаті, чи немає сірого на печі? Я сімов вовків загризла, і до цього доберуся. Вовк глянув у вікно, бачить, стоїть страшний кудлатий звір, весь кров'ю перемазаний. А будь, вовчою, злякався вовк, підібгав хвоста і швиденько геть з хати. Забився у лісову глуш і носа звідти не показує. А вівця. Змила снігом червону ягоду журавлину зі своєї вовни і зажила спокійно в теплій хатинці. На добраніч, малята, солодких снів.